Доброго дня! Укрпродбат вітає! Зараз у нас на зв'язку Охріменко Ігор Віталійович, ректор Київського кооперативного інституту бізнесу та права, доктор економічних наук, професор. Будь ласка.
Наш навчальний заклад є багаторівневим закладом, де присутні усі освітні ступеня. Ми готуємо кваліфікованих робітників, це рівень профтехосвіти. Ми готуємо молодших бакалаврів, це коледж. Є у нас магістри, рівень університету, є аспірантура. Тобто будь-який бажаючий здобувач освіти зможе себе знайти у нашому закладі. Наш навчальний заклад по українських мірках є не дуже великий, близько 1500 студентів, проте, незважаючи на це, є речі, якими може похвалитися тільки ми. Зараз в Україні досить популярним в освіті є слово унікальність, проте є речі унікального характеру, яких більше ніде немає в жодному великому закладі. Наприклад, ми єдиний навчальний заклад в Україні, який має право видавати дипломи із QR-кодом і вносити їх у глобальну базу блокчейн. Тобто в будь-якому місці земної кулі можна, просканувавши код, підтвердити і верифікувати цей диплом. Ми єдиний навчальний заклад, який погодився встановити систему «Сарафан», це система зв'язку студент-ректор. Тобто будь-який студент, просканувавши код, який висить скрізь по коридорах інституту, може написати інформацію, яка його цікавить, і я її отримую миттєво, і система побудована таким чином, що я відразу маю і відповісти. Інші навчальні заклади трошечки побоялися і ставити, оскільки вважалося, що буде багато звернень і ректору не до того. Ну, ми дивимося на це інакше. Ми влаштовуємо дуже багато зустрічей з різними цікавими людьми, і хочу сказати, що наші студенти були єдиними в Україні, яких запросили на зустріч із людиноподібним роботом Софія, який привозили в Україну і могли поспілкуватися, сфотографуватися, підійти. Тобто всі ці речі вказують на те, що наш заклад, попри свій відносно невеликий розмір, він є достатньо мобільним, достатньо розвиненим. Все це робиться для того, щоб наші студенти могли відчувати себе впевнено на ринку праці. До речі, у нас майже 100% працевлаштування по спеціальності. Тобто люди, які сюди приходять, навчаються і стають сучасними, затребуваними фахівцями. Є ще багато інших речей, але в принципі, я думаю, цього буде достатньо.
Щиро